Податкова міліція Прикарпаття ліквідувала конвертаційний центр з обігом п'ятдесят мільйонів гривень. В злочинних схемах використовували два суб'єкти підприємництва, які розташовані на території Дніпропетровської області. На їхні рахунки реально діючі підприємства перераховували безготівкові кошти як оплату за начебто надані послуги, товарно-матеріальні цінності або виконані роботи. Детальніше в наступному сюжеті.
Чому саме в Івано-Франківській області зареєстровані такі підприємства?
Працівники податкової міліції Івано-Франківщини у рамках кримінального провадження ліквідували конвертаційний центр, який надавав послуги підприємствам реального сектору економіки з формування незаконного податкового кредиту та переведення безготівкових коштів у готівку.
Угу. Злочинну групу осіб, які здійснювали незаконну конвертацію грошових коштів, організувало двоє жителів міста Кривого Рогу, які з метою прикриття незаконної діяльності зареєстрували на інших учасників злочинної групи понад десять фіктивних суб'єктів господарювання на території Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької та Рівненської областей. За сприянням представника банківської установи нашого краю, безготівкові кошти, що надходили на рахунки е, таких транзитно-конвертаційних підприємств, відкриті, до речі, ж у цьому банку, по безтоварним операціям від підприємств реального сектору економіки, конвертувались у готівку. Загальний обсяг проконвертованих коштів складає понад п'ятдесят мільйонів. Втрати до бюджету внаслідок такої незаконної діяльності складають майже вісім мільйонів гривень.
В ході обшуків слідчо-оперативні групи вилучили печатки фіктивних підприємств, чекові книжки, за якими обготівковувалися кошти, та первинна бухгалтерська документація.
Офіси, де велася така незаконна діяльність.
На даний час відбуваються оперативно-слідчі дії за фактом таких зловживань.
Після цього планується призначення позапланових перевірок по всіх користувачах цього конвертаційного центру з метою стягнення до бюджету несплачених сум податків. Хочу повідомити підприємцям одну просту істину. Замовляючи послуги з конвертації коштів, ви ставите в першу чергу під загрозу себе і свій бізнес, адже відповідати доведеться не лише виконавцям, а й вам.